Послухайте, нащо всі ці ваші фокуси? Якщо він підозрюваний у цій справі, просто підійдемо і скажемо, хто ми і чого хочемо.
Марино, давайте відверто, що ми маємо? Колишнього зека, який, можливо, кинув маму на квартиру. Ви думаєте, він багато вам розкаже, якщо ви тицнете йому посвідчення під носа?
Ви що, маєте сумніви щодо мого досвіду та професійності?
Та що ви, капітане Марино, жодних сумнівів. Ви ж юридичну академію закінчували, Ломброзо читали.
Тільки не кажіть, що і ви читали, ніколи не повірю.
Боронь Боже, ви що, ми в університетів не закінчували.
Воно й видно.
Якби не я, ви цією справою навіть не зайнялися б. Тому давайте так, ви обов'язково покажете йому своє посвідчення, але дайте спершу спробую я.
Богдане Миколайович, ви забагато собі дозволяєте.
А ну дивіться, це він?
Митні служби оперують декількома факторами визначення схожості людини та її фотографії. Форма лобової частини, відстань між очима, симетрія брів, обриси підборіддя та форма очей.
Ну, то це він?
Він.